Інформаційні підсумки понеділка, 27 травня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Почесні посмертно. Сім'ям 65 полеглих героїв вручили відзнаки та грошові виплати. Оберігатиме місто. У дендропарку Поділля відкрили пам'ятник Чудо Покрови Пресвятої Богородиці. Благодійний велодень. До Дня героїв понад 100 велосипедистів проїхалися центральними вулицями міста. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Олександра Бодюля. У цивільному житті чоловік працював таксистом. До війська пішов добровольцем у жовтні 2022 року. Україну від російських загарбників захищав у складі 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара». Помер чоловік 22 травня. Поховали військового на кладовищі села Пирогівці.
Саша родом із села Пирогівці, навчався у Пироговецькій тоді загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Служив в Збройних силах України, був життєрадісною людиною, активною, завжди приходив на допомогу, веселий, любив жартувати, любив життя, любив Україну, пішов добровольцем. Він просто не міг сидіти і чекати, дивлячись, що відбувається, знаючи, що в нього є діти. Він має троє діток, дві дівчинки і хлопчик. Захищати мама, дві сестри, брат, рідня. Він такою людиною був. Не міг чекати чогось. Приїжджав у відпустку. Часто спілкувалися, розповідали. Ну, ось крайня відпустка була на Пасху. До 13 травня він був вдома і поїхав знову. Це була наша остання зустріч.
Олександр приєднався до нас у 22-му році, приєднався до Збройних сил і до нашої військової частини 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара». Він виконував завдання в районі виконання бойових завдань одного з підрозділів нашої бригади на східному напрямку. Посада, на якій він перебував, це начальник комплексу радіоелектронної боротьби роти радіоелектронної боротьби і залучався до виконання відповідних завдань.
В останню путь сьогодні провели і героя Сергія Сірого. У Хмельницькому чоловік працював архітектором у проєктному інституті «Цивільпромбуд». Вперше вирушив на захист України у 2014 році. Продовжив боротьбу із початком повномасштабної війни. Служив у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. 21 травня серце героя зупинилося. Йому навіки 43. Поховали Сергія Сірого на кладовищі у мікрорайоні Ракове на алеї померлих героїв.
Пішов на фронт у 2014 році. Я все думала, що він прийде, замінить нас як молодий чоловік. Повоював рік, повернувся, поробив з нами трошки, десь рік поробив, а потім знову пішов на фронт. Жалко матір. У нього сестра старша є і племінника.
Фахівець чудовий. Молода людина з технікою справлявся чудово. Хороша молода людина, дружелюбний, любив життя, мав, будував плани. Я чекав його, що він вернеться.
Петро Іванович, скажи, робоче місце його зараз вільне, то все ти даш.
Робоче місце до цих пір його чекало. Мотивував, що обов'язок мужчини
Ми обов'язок
Да, і
захищати всіх нас.
мужчини, да.
Дуже шкода, сумуємо.
Дуже шкода.
Гарна людина, вічна пам'ять.
Молодих дуже.
Чергову партію FPV-дронів сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Цього разу їх 170. Бойові пташки отримали різні підрозділи сил оборони. Купили дрони за бюджетні кошти. Нагадаємо, нині громада допомагає війську за трьома напрямками. Крім FPV-дронів, купують квадрокоптери з тепловізором та засоби радіоелектронної боротьби і розвідки.
Сьогодні ми передаємо 170 FPV-дронів «Сімки» з посиленою батареєю. Це найбільш, напевно, використований FPV-дрон безпосередньо і в закупівлях, і в власній збірці. Ну і зазначу, що з початку року FPV-дронів ми передали вже понад 2800 штук. Сьогоднішня передача – це бюджетна закупівля, це придбані коштом бюджету, адже коштом платників податків. Загальна вартість 170 штук понад 2 мільйони гривень. Тому принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість постійно підтримувати і допомагати нашим силам оборони. Паралельно при цьому ми виділяємо кошти напряму нашим військовим частинам і іншим підрозділам сил оборони. І за ці кошти вони на власний розсуд або купують якесь обладнання, або ремонтують військову автомобільну техніку. Ну, а власне самі визначаються, як цими коштами розпоряджатися.
Найближчим часом ми будемо мати зіграні нові тендери. Активно зараз збираємо FPV-дрони самі, тож подібних передач ще буде дуже і дуже багато. Ну і будемо сподіватися, що такі бандеро-пташечки будуть допомагати нашим воїнам нищити русню і наближати нашу перемогу. Тому працюємо далі.
65 полеглих героїв отримали відзнаки «Почесний громадянин міста» посмертно. Їх вручили родинам захисників. Разом з відзнакою сім'ї отримали грошову допомогу. За словами міського голови, звання почесного громадянина присвоюють усім мешканцям громади, які віддали своє життя у боротьбі за Україну. Ірина Муляр продовжить.
1 березня 2022 року Сергій Рудик вирушив захищати Україну від окупантів. У складі 10-ї гірсько-штурмової бригади служив на Київщині, Луганщині та Донеччині. 5 січня цього року його життя обірвалось. Посмертно Сергію Рудику присвоєно звання «Почесний громадянин міста». Відзнаку отримують мати, дружина та двоє синів героя.
Як почалась війна, і він сам: я піду, я піду, бо хто крім нас? У мене двоє хлопчиків, двоє діток, треба їх захищати, бо інакше вони сюди прийдуть. Це був його вибір.
До Дня героїв відзнаки «Почесний громадянин міста» вручили 65 родинам полеглих військових. Таке звання, за словами міського голови, присвоюють усім мешканцям громади, які віддали за Україну свої життя.
Це вже втретє, такій великій кількості ми присвоїмо звання посмертно. Минулому році ми це робили тільки до Дня міста, і в позаминулому робили це до Дня міста. 94 128 наших хмельничан отримали це звання. На сьогодні звання «Почесний громадянин» передбачає так само виплату матеріальної допомоги. Це 20 мінімальних заробітних плат, і на сьогодні це 160 тисяч гривень. Звичайно, що дуже хотілося би вручати ці відзнаки живим нашим героям. Маємо пам'ятати, що вони віддали своє життя заради наших дітей і заради великої України, яку ми обов'язково збудуємо.
Відзнака почесного громадянина міста в руках матері героя Максима Лантвойта. Він родом із села Давидківці. Служив у складі 97-го батальйону 60-ї окремої піхотної бригади. 34-річний герой загинув поблизу села Терни на Донеччині.
Казав завжди: готуйтеся, все одно я піду. Так як нам хлопці сказали, він п'ятеро людей врятував, а сам загинув. В біді не залишав. Він завжди на позитиві, дуже любив футбол. Футбол завжди казав, що хочу жити, хочу сім'ю, дітей.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих за Україну.
Це та неймовірно велика ціна, яку платить українська нація заради того, аби наші діти могли жити. Справжні герої, а ваші рідні саме такими і були, вони виховуються тільки в достойних сім'ях.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Пам'ятник Чудо Покрови Пресвятої Богородиці відкрили у дендропарку Поділля. Його автор – заслужений художник України Олексій Леонов. А одним з ініціаторів встановлення був Денис Монастирський, колишній міністр внутрішніх справ, який загинув в авіакатастрофі в Броварах у січні 2023 року. Над скульптурою, яка сягає 4 метрів заввишки, Олексій Леонов працював близько 3 місяців. На його думку, образ Святої Божественної Матері оберігатиме місто і його жителів. Подробиці в сюжеті Олександра Семенюк.
Пам'ятник Чуду Покрови Пресвятої Богородиці урочисто відкрили у Хмельницькому. Автор пам'ятника – заслужений художник України Олексій Леонов. За його словами, ідея створення цієї скульптури з'явилась у нього в перший день повномасштабної війни. Тоді чоловік перебував у своїй майстерні в Гостомелі.
1,5 кілометри від аеропорту, куди перші і ракети о 5 ранку, і перші ворожі гвинтокрили почали заходити. Моя молитва до матері звучала, як так може бути? І в ці хвилини, перші хвилини боїв, які розгортались на моїх очах, я почав бачити з відкритими очима, як маленький, дрібний, сяючий сніг, сріблясто, золотисто-перламутровий. Я відчув такий стан, внутрішній стан такої захищеності.
З допомогою колишнього міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського художнику вдалося встановити перший пам'ятник Чудо Покрови Пресвятої Богородиці в національному заповіднику Софія Київська. Та, на жаль, роботу Денис Монастирський побачити не встиг. Чоловік загинув за 5 днів до відкриття скульптури в авіакатастрофі в Броварах у січні 2023 року. Тож в пам'ять про нього такий же пам'ятник встановили і у його рідному Хмельницькому.
4 метри висота, ширина 1,75 м, здається. Це відлив з бронзи, гранітний постамент, основа.
На думку автора, образ Святої Божественної Матері оберігатиме місто і його жителів.
Це місце, я думаю, ви всі відчуваєте сили. Це місце віри, і це захід, і ця подія якраз саме в час. Чому в час? Тому що Пресвята Богородиця завжди оберігала наших воїнів, завжди буде оберігати наших воїнів. І сьогодні це вчасно, тому що це місце сили ще одне, куди можуть прийти сьогодні наші воїни, куди можуть прийти наші хмельницькі сім'ї, які сьогодні мають воїнів на передовій. І це місце чудове для кожного хмельничанина, для відпочинку і для того, аби помолитися, подумати і помріяти насправді.
Коли воїн йде в бій, то завжди говорить слова «Боже, поможи». Так же саме і зараз, коли наші хлопці <clears throat> йдуть на виконання бойового завдання, тоді <clears throat> всі звертаються до Бога, тому що тільки одному йому відомо, який буде кінцевий результат виконання цих завдань. Тому <clears throat> я вважаю, що на території нашої Хмельниччини такі скульптури дуже потрібні і дуже суттєві. Ви знаєте, люди в нас <clears throat> з військової точки зору, скажу, різноманітні. Деякі військовослужбовці навіть самостійно підходять до пам'ятника, стають собі і згадують різні моменти, які були в їхньому житті.
Встановлено пам'ятник неподалік фонтанів у дендропарку Поділля. Це суспільний проєкт, втілений в життя завдяки співпраці влади міста та області, а також меценатів та громадськості. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому удосконалять систему руху громадського транспорту. Завдяки співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку у нас з'явиться план сталої мобільності. Це стратегічний документ розвитку транспортної галузі міста. Зміни стосуватимуться маршрутів, графіку руху тролейбусів та автобусів. Нову модель розроблять експерти консорціуму А+С. До нього входять компанії з Німеччини, Італії та Хорватії. Нині триває дослідження діючої мережі. Деталі у нашому наступному сюжеті. У Хмельницькому моніторять рух громадського транспорту та пасажиропотік. На основі даних розроблять цифрову транспортну модель міста у рамках плану сталої мобільності.
Зазначений час ми сюди підходимо, наприклад, оця зупинка. Наприклад, я тут стою, їдуть маршрутні транспортні засоби. Я записую їх маршрутний номерний знак. Я його записав у певний бланк, який нам завчасно їх видали. І дивлюся, яка там приблизна кількість пасажирів, там стоячі, сидячі. Це нам дає змогу для того, щоб дізнатися, чи популярний зараз на даний момент цей транспорт.
З'явиться план сталої мобільності завдяки співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Зміни стосуватимуться маршрутів, графіку руху тролейбусів та автобусів. Відбувається дослідження на 15 локаціях міста.
Саме наше управління займалося погодженням та наданням пропозицій стосовно локації обстеження, Надавали інформацію по маршрутам, які перевізники, скільки обслуговує транспортних засобів. Займалися працівники управління збором інформації, яка їм потрібна в загальному. Це і генплан, і реєстри.
Розроблятимуть план сталої мобільності експерти консорціуму А+С. До нього входять компанії з Німеччини, Італії та Хорватії. Консультантка з транспортного моделювання Олександра Суворова розповіла, що передбачає удосконалення системи руху громадського транспорту.
Скоріш за все, нам або не вистачає рухомого складу, да, тобто на цей маршрут потрібно додати більше одиниць, хоча б в пікові години навантаження, або безпосередньо збільшити місткість рухомого складу. Тобто нам треба підібрати місткість рухомого складу таку, щоб вона задовільняла оцей транспортний попит на даний маршрут.
Враховуватимуть й думку самих хмельничан. На сайті міської ради розмістили анкетування щодо удосконалення роботи громадського транспорту. Також опитуватимуть й телефоном. Містян закликають долучитися.
Це інша частина великого дослідження і збору даних, яка потрібна для того, щоб зрозуміти, а куди людям треба їхати, а що вони взагалі очікують від транспортної інфраструктури, які у них практики щоденні, щоб навчити потім модель думати як люди. Для цього ми збираємо дані про переміщення попереднього дня людини. 2500 людей будуть випадковим чином відібрані з міста і опитані. Ми слідкуємо, щоб це були пропорційно розподілено по віку, пропорційно за статистикою, по статі і так само по населенню району.
План сталої мобільності міста передбачає не лише удосконалення системи руху громадського транспорту, а й благоустрій пішохідних зон, велодоріжок, роботу світлофорів, нанесення розмітки, будівництво нових доріг, аби хмельницьким було комфортно пересуватися. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста. Благодійний велодень втретє відбувся у Хмельницькому. До Дня героїв понад 100 велосипедистів проїхалися центральними вулицями міста – від Проскурівської до парку імені Чекмана. Тут за донат на дрони для ЗСУ хмельничани стали учасниками розіграшу подарунків. З 2015 року організатором велозаїзду був голова громадської організації «Критична маса» велоактивіст Віталій Поліщук. 9 травня 2022 року він загинув на Донеччині. Ірина Аріон далі.
Хмельничани Юрій і Надія востаннє були учасниками велозаїзду іще до повномасштабної війни. В суботу прийшли одним із перших на майданчик біля кінотеатру імені Шевченка на благодійний велодень до Дня героїв.
У нас взагалі один велосипед, але ми позичили ще один раді такого дня. Дякуючи нашим захисникам, захисницям. Вирішили, да, можемо.
Ми можемо провести цей день. Вони стоять там заради того, щоб ми тут сьогодні провели цей день.
Да, по суті, щоб ми тут щасливо так могли в такий сонячний день гарний, могли кататися.
І Чим більше зберемо.
Ну і підтримати, да. Обов'язково треба підтримувати наших захисників.
Десятирічна Злата на велодні вперше.
Я на 100% впевнена, то, що я займу якесь місце. Друге, це ж іде в пользу. Гроші на ЗСУ.
У Хмельницькому з 2015 року організатором велозаїздів був голова громадської організації «Критична маса» велоактивіст Віталій Поліщук. 9 травня 2022-го він загинув на Донеччині. Учасники велодня вшанували пам'ять полеглих героїв.
Це пам'ять, проводити ті заходи, що Віталій з Віталієм я проводила. Плюс це нагадування суспільству, що війна триває, ми повинні пам'ятати і допомагати нашим військовим. Це зустріч з друзями, велосипедистами, спілкування, плюс це активний спосіб життя, адже велосипед – це екологічний вид транспорту, він надає здоров'я велосипедистам.
Депутатка міської ради Валентина Гесаль їздить на велосипеді змалечку. Щороку бере участь у таких заходах.
В минулому році, на жаль, ми вже брали участь в велодню, присвяченому якраз пам'яті саме Віталіка Поліщука, який був радником нашого голови.
І щодня робити гарні вчинки, які би наближали нашу перемогу, аби ми надавали підтримку фінансову, моральну нашим захисникам. І цей день зі спортом, тому що велосипед – це екологічна.
Я прийшла підтримати Настю Ярову, дружину Віталіка Поліщука, вшанувати пам'ять наших хлопців, які, на жаль, поповнили пантеон слави по всій Україні.
Що хочу сказати, Віталій дуже багато робив гарних справ у місті, допомагав будувати вело.
Вже третій рік поспіль під час велодня збирали кошти на дрони «Камікадзе» для ЗСУ.
Залучаємо людей до велоспорту, до корисного способу життя і разом з тим збираємо на дрони. Просимо долучатися і учасників велозаїзду, просимо долучатися і гостей міста, тому ми сьогодні думаємо, спробуємо на один дрон зібрати точно. Ми оголосимо невдовзі якийсь новий збір, на більше вже будемо рости до 10 тисяч FPV-дронів. Насправді дуже важка ситуація і на Харківському напрямку, так само козаки FPV-дронами в тому числі відбивають наступ.
Торік велозаїзд пам'яті героїв зібрав найбільшу кількість учасників – понад 600 хмельничан. Цьогоріч більше сотні велосипедистів проїхалися центральними вулицями міста – від Проскурівської до парку імені Чекмана. Тут за донат на дрони для ЗСУ хмельничани стали учасниками розіграшу подарунків. Загалом вдалося зібрати майже 10 тисяч гривень на комплектуючі для збірки дронів. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Хмельницькі поліцейські, гравці команди «Динамо» ГУНП стали переможцями футбольного турніру до Дня героїв. Цьогоріч він відбувся вдруге. Участь у змаганнях взяли 9 команд. Серед них військові, рятувальники, прикордонники, нацгвардійці, працівники міської ради. Для володарів призових місць організатори підготували подарунки. 3 квадрокоптери DJI Mavic 3T, 30 FPV-дронів, 2 генератори і 2 сертифікати на господарські товари.
Традиційний футбольний турнір до Дня героїв. Участь в цьому турнірі приймають винятково представники підрозділів Сил оборони, військових частин, інших силових підрозділів, ну і команда Хмельницької міської ради. Турнір відбувається вдруге, саме на День героїв. 9 команд. Насправді тут не важливий будь-який результат. Найперше ми, по суті, випробовуємо новий стадіон, який ми збудували на ДЮСШ номер 1 для наших дітей. Ну і хлопці, які повертаються з ротації, які зараз в відпустках, вони в такий спосіб, граючи в футбол, просто перезавантажуються. Тут насправді дуже багато крутих воїнів і сил спеціальних операцій, з Нацгвардії, із прикордонних загонів, із спецпідрозділів поліції, безпілотчиків, інших наших всіх підрозділів. Тому для них це насправді можливість перезавантажитись і отримати хороші подарунки, тому що подарунки насправді дуже хороші. Це DJI Mavic 3T, це FPV-дрони, це генератори, ну і це грошові сертифікати на придбання господарських товарів, да, від залежності від зайнятого місця.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Побачимось.